А я хочу, знаєте, що вам нагадати? От були позачергові вибори у 2014 році. Після цього формувався коаліційний уряд, до якого «Батьківщина» також входила. Пам'ятаєте?
Ні, в 14-му не входила. З 14-го не входила.
З 14-го не входила.
Ми там в опозиції вже були.
Відразу?
Я чесно вам говорю, ми в опозиції.
Чесно, чесно, чесно причесно. Юлія Тимошенко не була в коаліції, але чомусь у 2016 році оголосила про свій вихід із коаліції. А до того депутати від її фракції клялись, що не будуть із коаліції виходити.
Знаєте, я для того, щоб одразу дати відповідь, я подивився на опитування. Ніби, знаєте, зараз було популярно критикувати коаліцію, бо 60 там з лишнім відсотків її не підтримує, а всього 31 підтримує. Але я зараз скажу таку фразу, яка абсолютно відповідає нашій позиції партії «Батьківщина» і фракції «Батьківщина». Ми будемо останні, хто вийде з коаліції.
Я чесно вам говорю, ми в опозиції.